Всім привіт! Гарного чудового вечора, гарного чудового настрою. І я щиро-щиро вдячна, що ви у мене є. Схемки до попередніх серветочок, до попереднього відео, так, і сьогоднішнє плетіння. Так, і ось це більша серветочка, так. І тепер я показую, я вже ось пішла, ось сюди далі пішла. Так що мені ось цей шматочок такий невеличкий. Так, це більша серветочка, так. Ну, можна сказати, це перша по попередньому відео, це перша серветочка, де я показувала. І тепер я перемикнусь, так. І тепер я вам покажу другу серветочку, так. Ось друга серветочка, трішки менша, так. Так, і в цій серветочці я вже пішла на ось цей більший рядочок. Ну, отут просто ланцюжок більший. Так що мені тут ще менше мені залишається до кінця. Але <clears throat> рядочки довгенькі, тому. Так, ну і тепер я переходжу до сьогоднішнього плетіння. Я перемикнусь знову на схемку. Сама трішки розвернуся. Так. <clears throat> Тому що тут приєднала ще одного столика, щоб <laughs> не вміщається просто. Так, це килимочок плетіння з пакетів. Так. Так, тут у мене вже йде бутончик. Так. Так, тут у мене листочки. Тут ось бутончик виплився. Це з пакетів і плету технікою S2S. Ну ось що в мене тут, як я продвинулася. Так, і ось ця схемка. Тепер можна розвернутися. Ось ця схемка, ось у мене цей бутончик. Отак навскоси воно плететься, так що отака частинка у мене є. Так що, ну, далі буде цікавіше. Ну, також тут не так багато до кінця залишилось, але трішки є шмат роботи. Так, тепер це також сьогоднішнє плетіння. Я трішки булавочками зачепила, тому що загортаються кінцівки і не видно самого малюночка. Що це таке? Зараз вам покажу схемку до цієї композиції, так? Ось пташенятка такі. Так, вже я потрішки окреміше почала виплітати.
Так, ну в мене ниточка йде вже ось на квіточки сюди, ось на ці квіточки. Тому я отут цю частинку вже на наступний раз доплету. Трішки я підплела горобчика цього, так, хлопчика, горобчика, так. Ось він у мене більше підплетений. Ну, а ця частинка <clears throat> вже я виплету цю частиночку, цю частиночку, потім уже тут. Ну, тут також будуть йти окремі частиночки. Ось по плетінню також окремо буде ось ця пташечка, так буде. І окремо ось ці квіточки будуть. Ця дівчинка, це ось хлопчик. Так що ось така чудова композиція. Так, ниточки. Тут 30-й номер ниточки. Ой, зачепила гачком. Ну, гарненько виходить, дуже хорошо виходить, так що, я ж кажу, прикріпила, тому що не видно малюночка. Тут якраз йде ось ці квіточки, так, і ось самий оцей, самий хлопчик, пташечка, цей хлопчик. Ну, ось. Вам ще раз гарного настрою. Люблю вас. Ви найкращі. І пока-пока. До слідуючого відео.